Авраменко й урок української мови. Напевно, усі ми любимо домашній затишок, який створюють меблі, квіти, оздоблення квартири чи будинку. Ось такі оселі російською називають «квартира со всеми удобствами». А як це звучить українською? Спочатку з'ясуємо, що про це думають кияни. Отже, як сказати українською «квартира со всеми удобствами»?
Квартира з усіма зручностями.
Квартира з усіма зручностями.
Квартира со всеми удобствами.
Квартира з усіма зручностями.
Квартира з усіма зручностями.
Ні. Квартира з усіма зручностями – це калька з російської «квартира со всеми удобствами». А як же українською сказати? Запам'ятайте, квартира з усіма вигодами. Є в нашій мові слово «вигода» – те, що дає добрі наслідки, прибуток. А є й слово «вигода», що означає сприятливі умови, зручність у чомусь. Отже, хай буде у вашому побуті більше вигод, а також шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.